Ми запрошували людей, мешканців Івано-Франківська, прийти і подивитися фільм «Відкритий доступ» до кінотеатру «Люм'єр». І десь, здається, за 2 хвилини до початку показу зникло світло. Зникло світло в усьому кінотеатрі. Ми знайшли приміщення, дуже вдячні всім тим, хто висловив готовність нам допомогти, а от, здається, іде міліція.
Так же и мне мой папа говорил всегда, говорит.
Шановні гості, я від імені класні, їх запрошено на